Привіт усім! На самому початку огляду скажу, що сьогодні детально розглянемо дві моделі досить старої та добре відомої марки, лого якої складається з чотирьох кілець. Але цікаво те, що ці авто приїхали не з Німеччини чи іншої країни ЄС, а вони виготовлені в Китаї. Чи має це значення, якщо Audi – це Audi? Давайте розглянемо. Ви на каналі VOLTauto. Слава Україні! Героям слава! Поїхали! Перший герой огляду – модель Audi Q4 e-tron з індексом 50. Це топова версія. Електричний кросовер від бренду чотирьох кілець виробляється не тільки в німецькому Цвікау, але і на заводі в Китаї. Audi випускає його у співпраці з концерном FAW. Ця китайська державна компанія заснована 1953 року. Електрична платформа MEB від Volkswagen є спільною для всіх автобрендів, що входять до портфелю концерну Volkswagen Group. Тому не дивно, що Q4 побудований також на ній. І саме тому цей кросовер став найближчим родичем моделей Volkswagen ID4 або Škoda Enyaq iV. Всі ці авто уніфіковані технічно, але кузов, інтер'єр та всі налаштування у Audi, звичайно, свої, фірмові. Модель Q4 e-tron представлена в Європі з двома типами кузова – стандартний універсал та купоподібний спортбек. Але в Китаї виробляється модель тільки зі стандартним кузовом, тому варіант зі скошеним дахом зараз не розглядатимемо. В екстер'єрі зверну увагу на те, що решітка радіатора хоч і схожа на реальну, але це суцільна пластина, а повітрозабірник розташований у нижній частині бампера. Ще зазначу, що світлодіодні фари вже є в базі. За доплату запропоновано матричне головне світло. Для нього в меню бортової системи можна вибрати малюнок ходових вогнів, але запрограмовано лише 4 варіанти. Індекс авто відразу говорить нам, що за розмірами кросовер розташувався між моделями Q3 та Q5. Довжина цього Audi 4 метри 59 см, ширина 1 метр 86 см, висота 1 метр 63 см, між осями 2 метри 76 см, коефіцієнт аеродинамічного опору 0,28. Запропоновані диски діаметром від 19 до 21 дюйма. Базовий варіант моделі отримав один електродвигун на задній осі. Тобто можна стверджувати, що Q4 e-tron – це перша серійна Audi із заднім приводом за всю історію бренду. Суперкара Audi R8 із заднім приводом не береться до уваги. І все тому, що ця модель суперкара з чотирма кільцями на лого випускається в лімітованих серіях, а довоєнні моделі з класичним компонуванням теж не відрізнялись великими кількостями. Шасі e-tron отримало стійкі Макферсон спереду і багатоважільну систему ззаду. Зазначу ще, що на задній осі Q4 встановлені барабанні гальма, передні, звісно, дискові. Через те, що це все ж таки Audi, то у моделі є кілька варіантів підвіски. Крім стандартної, є і спортивна. У такого авто дорожній просвіт зменшений на 15 мм. Ця підвіска входить у пакет S-Line. Також є варіація авто з адаптивною підвіскою.
Як опцію можна замовити кермовий механізм зі змінним кроком зубців. Як ви знаєте, це стандарт марки для повнопривідних версій із ДВЗ. Цю фішку вирішили використати і в електромобілях. Наймолодша модифікація, яка виробляється в Китаї, це Audi Q4 e-tron з індексом 40. У неї один електродвигун на задній осі потужністю 150 кВт або 204 кінських сил. Розгін до сотні у такої версії 8,8 секунди, а максимальна швидкість 160 км на годину. У пару до двигуна призначена батарея ємністю 84,8 кВт години, яка забезпечить 605 км пробігу за циклом CLTC. Повнопривідна варіація компактного e-tron отримала назву Audi Q4 e-tron 50. У кросовера такий самий електромотор на задній осі, як і у сороковки, але він працює спільно з переднім двигуном потужністю 80 кВт або 109 кінських сил. Сумарний табун – це 313 електроконячок. Зверну увагу на те, що другий електродвигун підключається лише за необхідності, наприклад, під час набору швидкості під час обгону. Так що за умовченням такий кросовер також можна вважати лише з заднім приводом. Розгін до сотні у двомоторної варіації займе вже 6,8 секунди, а планку обмежувача швидкості не підняли, це ті ж 160 км на годину. Батарея така ж, як і у 40-го, але запас ходу, оскільки авто потужніше, само собою менше – 543 км. Q4 можна заряджати як від побутової розетки, так і від станції постійного струму потужністю до 125 кВт. У другому випадку за 10 хвилин батарея може отримати заряд достатній для пробігу 130 км. Незважаючи на те, що це електромобіль з кузовом кросовер, який розроблявся як такий із самого початку, спереду у нього все ж таки не знайшлось місця для переднього багажника. Перед тим, як перейдемо до салону, хотів би зазначити, що Audi Q4 e-tron я вперше побачив на виставці Green Tech Festival у Берліні 2022-го. На той момент ця модель мені здалась найбільш збалансованою електричною Audi. Варто сказати, що моя думка не змінилась. Це приваблива модель за всіма показниками, включаючи ціну, і це до всього все ж таки Audi. В інтер'єрі німецькі дизайнери застосували кілька незвичних рішень. Наприклад, центральну консоль зробили дворівневою. На верхньому поверсі розташований пульт вибору режиму руху, а на нижньому бездротова зарядка для смартфона. Віртуальні пристрої бачимо на екрані діагоналю 10 дюймів, а дисплей медіасистеми може мати діагональ 10 або 12 дюймів. За доплатою як опції можуть бути проєкційний дисплей з функцією доповненої реальності та аудіосистема Sonos. Зверну вашу увагу, що перед вами лише перша серійна задньопривідна Audi, але ще і перша модель від цього бренду, яка отримала сенсорні кнопки на кермі. Але клімат-контроль – це блок із фізичними клавішами. У базових варіаціях авто оздоблення салону зроблено із синтетичного матеріалу, але в топових версіях або як опцію ви можете замовити оздоблення шкірою наппа. Між передніми сидіннями є центральна подушка безпеки, яка запобігає зіткненню людей при аварії. Зверну увагу, що не у всіх моделей цього цінового сегменту це є. Хочу відзначити ще одну цікаву особливість. Справа в тому, що ряди сидінь у цьому авто розташовані за принципом амфітеатру. Задній диван на 7 см вищий за рівень передніх крісел. Спинка дивана розділена на три частини у пропорції 40-20-40.
Сидіння та спинка в міру м'які та зручні. Центральна секція спеціально зроблена так, щоб у салоні можна було перевозити, наприклад, лижі, але щоб позаду ще сиділо дві людини. У підлокітнику, що відкидається, є тільки два підсклянники. Звичайно, в авто такого класу є панорамний дах, але він не глухий. Є також люк, що зсувається. Він встановлений над переднім рядом. За обсягом багажника електричний Audi Q4 можна порівняти з моделлю Q5, а це 520 літрів під полицею. Зі складеними задніми сидіннями ви отримаєте 1490 літрів. Через те, що цей автомобіль виготовлений в КНР, то в ньому встановлено порти зарядки місцевого типу. Повільний порт стандарту GBTAC, тобто мережі змінного струму, ви знайдете праворуч на задньому крилі. Через нього можна заряджати електромобіль, наприклад, від побутової розетки. Під тим самим лючком є порт швидкої зарядки стандарту GBTDC, тобто через нього можна поповнити заряд батареї на станціях з постійним струмом. Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто і надійно. І це справді так. Як це зробити, ми вам з радістю розповімо. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті voltauto.ua. Перед вами модель Audi Q5 e-tron. Перше, що треба сказати про це авто при порівнянні з молодшою моделлю, так це його розміри. Він на 1,5 см ширше і на 1,8 см вищий, ніж Audi Q4. Також має на 2 см більший кліренс, що теж приємно. Загалом габарити Q5 e-tron наступні. Довжина 4 метри 87 см, ширина 1 метр 86 см, висота 1 метр 67 см, 2 метри 96 см – це довжина колісної бази. Як бачите, у авто стандартні ручки відкривання дверей, ніяких висувних чи взагалі їх відсутність, як, наприклад, у моделі Zeekr X. Одні бачать в цьому безінноваційність, інші – надійність. Самі обирайте, на якому ви боці. Незважаючи на те, що Audi Q5 e-tron має 3 ряди сидінь, тобто 7 місць, цей кросовер позиціонується як середньорозмірний. Про підкапотний простір багато не розповісти. Як бачите, немає так званого франка, тобто переднього багажника, але і немає навіть суцільної пластини, яка б закривала все це господарство. Нічого критичного, але як є. Єдине, що можна було б додати під капот, так це газові упори. На цьому прикладі ви розумієте, що я не лише показую гарні сторони авто, але і критикую. Також не була б зайвою і ізоляція капоту. Вона навіть проситься сюди. Згодні? В усіх комплектаціях цієї моделі стоїть батарея ємністю 83,4 кВт на годину. Виробник каже, що авто із заднім приводом проїде 560 км згідно тесту CLTC. У кросовер встановлюється акумулятор, який набраний із літієво-іонних батарейок типу NCM811.
Літери означають, що в катоді є нікель, кобальт і марганець у раніше названому співвідношенні. Такі елементи можуть мати питому ємність 304 Вт години на кілограм батареї. Питома ємність пальчиків, які стоять в Audi, це 240 Вт годин на кілограм. Зазначу, що це дуже добрий показник. Час заряджання більш ємної батареї від 100 кВт станції до 80% всього 45 хвилин. Моделі авто подібного рівня вже всі мають тепловий насос, який підтримує температуру, оптимальну для роботи батареї. Цю модель можливо придбати з заднім або повним приводом. В першому випадку це один двигун потужністю 150 кВт або 204 кінських сил. В другому будете мати вже два двигуни загальною потужністю 225 кВт або 306 електроконячок. Такі модифікації позначаються як Audi Q5 e-tron 40 чи 50 відповідно до потужності обраного вами авто. Як вже було сказано, ця модель з Інгольштадта, але вироблена в Китаї, на одному заряді зможе проїхати 560 км. Ця цифра актуальна для моделі з індексом 40, проїде на 40 км менше. Зрозуміло, що це умовна плата за більшу потужність. Два двигуни споживають більше електрики. Вони можуть розганяти це авто до швидкості 100 км на годину за 6,7 секунди. Перше, що треба сказати, коли ми порівнюємо салони цих авто, так це наявність третього ряду сидінь, але про нього я розповім пізніше. Друге, що звертає на себе увагу, так це якість оздоблення салону, бо бачимо шкіра ще й різних типів, це дуже приємно. Але головна особливість цього Audi, звичайно, те, що є багато простору в салоні. Звісно, це з однієї сторони завдяки розміру авто, а з іншої тому, що інженери змогли оптимально використати всі переваги, що дає конструкція саме електромобіля. Перед водієм є досить велика кількість справжніх кнопок, це як для сучасного електрокару з Китаю. Але ж ми пам'ятаємо, що це авто створено в Німеччині. Тому нічого дивного. Для тих людей, які починали свій шлях з умовно аналоговими авто, така кількість кнопок буде безумовним плюсом. До речі, передня панель електромобіля Q5 e-tron майже ідентична моделі Q4 e-tron. Це такий самий 12-дюймовий витягнутий центральний сенсорний екран розважальної системи, який орієнтований на водія, та 10-дюймова цифрова панель приладів. Також зверну окрему увагу на сенсорні кнопки на кермі, їх ніби немає, коли авто вимкнене. Умовна напівшайба вибору режиму руху виконана в мінімалістичному стилі. Вона розташувалась на невеликому острівці, який поєднаний з передньою панеллю. Нічого не випирає, все охайно та ергономічно. Сидячи на другому ряді, одразу скажу не про диван, а про панорамний дах. Він великий і за потреби його можна повністю закрити фізичною шторкою. Треба зазначити, що зараз у певної кількості китайських брендів така функція відсутня. Також відзначу підсумки краш-тесту, яка ця модель не проходила, але його з успіхом пройшла модель Škoda Enyaq iV. Вона, як і ID6 чи наша Audi Q5 e-tron, побудована на платформі MEB. По суті, у них різні лише лого виробників, дизайн екстер'єру та інтер'єру, а технічно це одна і та ж модель. Залишається сказати, що електрокросовер від Шкоди впевнено отримав 5 зірок за підсумки краш-тестів від Euro NCAP. Отже, Q5 показав би як мінімум такий самий результат.
Треба розуміти, що третій ряд створений для дітей. Звісно, туди може сісти й доросла людина, але лише в разі крайньої потреби та при пересуванні на коротку відстань. В інших випадках нехай там сидять лише діти. Перебуваючи на другому ряду, варто відзначити окремий клімат-контроль задніх пасажирів. А загалом другий ряд типовий для подібних трьохрядних кросоверів. Чогось надзвичайного, але і чогось незручного ви тут не знайдете. Все приємно, як і має бути у Audi. Багажне відділення має об'єм 540 літрів. Це на 20 більше, ніж у Q4. Невелика різниця, але приємно. Врахуємо не лише те, що можна відкинути третій ряд, а й те, що під підлогою є досить об'ємна ніша. Потрібно сказати ще пару слів про п'яті двері, які відкриваються за допомогою електросистеми. Датчики швидко реагують на перешкоду у вигляді руки або ще чогось, що заважає закриттю. Окремого місця під запаску немає. Якщо скласти третій і другий ряди сидінь, можна отримати більше 2000 літрів вантажного простору. Порти зарядки цього електромобіля стандартні для Піднебесної. Вони здвоєні та знаходяться з правого боку авто. Натискаєте на край лючка, і він відстібається. Зліва бачите порт типу GBT-AC, це порт повільної зарядки. Поруч бачимо порт швидкої зарядки. Він також стандарт GBT, але з маркуванням DC, тобто для заряджання авто на потужних станціях постійного струму. Дякую вам за перегляд цього відео. Пишіть коментарі, про які наступні автомобілі ви б хотіли почути. Також не забувайте підписатись на канал і поставити вподобайку. А на сьогодні це все. Всього вам найкращого і до зустрічі у наступному відео.